Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Лисеня, яке не хотіло йти до школи. У лісовій школі, де кожен день пахнув свіжими соснами і сухим листям, навчалося четверо друзів. Лисенятко Рудик, поросятко Плюх, зайчик Тимко і вовченя Сірко. На уроках лисенятко завжди нудилося. То дивилося у віконце, то малювало у зошитах, то рахувало останні хвилини до кінця уроків. Але на перервах відразу оживало, носилося, як вітер, вигадувало різні ігри, скакало, сміялося так голосно, що навіть дятли озиралися на того розпишаку. Після школи лисеня завжди бігло додому, кидало свій рюкзак на крісло і бігло до кухні, звідки долинали такі запахи, що аж слюнки текли. Мама поставила перед ним тарілку супу з цвітної капусти. Лисенятко дуже не любило цей суп. Але мама знала, що сили не беруться ні звідки. Треба гарно харчуватися, щоб бути здоровим та сильним. Мам, ну я ж не люблю суп, засопіло лисенятко. З'їсиш, отримаєш подарунок на свій день народження, загадково сказала мама і пішла до вітальні. Подарунок на день народження? Але ж воно за тиждень. Лисенятко швиденько з'їло свій суп і вже за хвилинку стояло перед мамою. Я з'їв суп. Де мій подарунок, де? У твоїй кімнаті, посміхнулася мама.
Лисенятко відчинило двері і завмерло. На столі сяяв новенький комп'ютер. Мамо! Вигукнуло лисеня і дуже міцно обійняло маму. Дякую, це найкращий подарунок, про який я тільки мріяв. Усі вихідні лисенятко не відходило від комп'ютера. Гралося і стрибало у віртуальні світи, жувало цукерки і зовсім втратив почуття часу. Навіть коли поросятко та телятко приходили до нього гратися, лисенятко відповідало, визираючи з-за дверей. Я трохи хворію. <coughs> Краще іншим разом. Бо зовсім не хотіло ділитися новою іграшкою. Лисенятко не помітило, що вихідні вже й скінчилися. І увечері мама прийшла до кімнати і сказала: Любий, час спати, завтра до школи. І тут лисенятко зблідло. Як це? Знову уроки? Знову не грати? Цілу ніч воно крутилося в ліжку, думаючи, як уникнути понеділка. І нарешті вигадало. Зранку лисенятко простогнало. Мам, я, мабуть, захворів. Животик болить. Мама погладила лисенятко по голівці і зітхнула. Дозволила йому лишитися вдома, а сама пішла на роботу. Лисеня переможно вискочило з ліжечка, як тільки мама вийшла за двері. І увесь день гралося в ігри і жувало цукерки, які мама сховала на найвищій полці в кухні. Ігри, цукерки, одним словом, свобода.
Але ввечері сюрприз. Повернувшись, мама запитала: "Ну як, тобі краще?" "Ні, дуже болить животик." Лисеня стиснуло животик і зробило найстражденніший вираз обличчя. "Ну що ж, тоді до лікаря", сказала мама. А може, вже не треба?" "Треба, треба." Не вспіло лисенятко і вигадати ще якусь побрехеньку, як мама забрала його. І вже вони стояли перед лікарем, привітною пані Совою. Пані Сова уважно послухала, постукала лапкою по животику і сказала: "У нашого пацієнта запор. Але не хвилюйся, я маю швидкі ліки." Лисенятко з полегшенням видихнуло. "О, чудово! А які?" Сова порилася у шухляді і дістала з неї клізму. Лисенятко зблідло, як сніжок. Але, може, не треба? Я ж просто пожартував. Я здоровий, я вже здоровий. Але було вже надто пізно. За ширмою лисеня отримало лікування. Не будемо вдаватися в подробиці. Скажімо так, цей досвід лисенятко ніколи не забуде. І вже, напевно, знатиме міру в цукерках. Додому лисеня повернулося дуже тихе і дуже пригнічене. "Ну що, хочеш ще один лікарняний?" запитала мама. Лисеня тільки скривило носик і голосно відповіло: "Ні." І від того часу більше ніколи не прикидалося хворим. Бо є речі, які робити менш приємно, ніж піти до школи. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!